Коли загинула моя дружина. Дев'ять днів, дев'ять днів я пив, так, і, ну, пив, тому що важко було з цим справитись психологічно. Потім на дев'ятий день а, просто взяв себе в руки, сказав, що все досить, потрібно далі жити. Маленький син, два з половиною роки. Е, є для чого жити, є задля чого, ще попереду ціле життя, і тому потрібно це кидати. Але, але пив. Тому це один з варіантів.
Але по- але подальші ваші такі, кажете, що ви вже втрималися від того. Тобто, наприклад, коли е, вже брат, наприклад, помер, то ви вже більш е, стриманіше цю проблему ну, тобто прийняли, ви вже мали...
А, у мене навпаки була зворотня реакція. От коли не стало нашого тата в дві тисячі дванадцятому році, потім Романа в дві тисячі дев'ятнадцятому році, я навпаки от в день смерті собі дав таку обіцянку не вживати, відмовитись від шкідливих звичок взагалі. І впродовж року я цього дотримувався. Тобто я, я для себе е, от поставив таке м, правило, що от сьогодні у мене день трагічний, і я не маю права святкувати і веселитися впродовж року.
Це дуже...